Останніми тижнями, останніми днями навіть дуже активно американські натівські безпілотники, як вони пишуть, сканують повітряний простір Криму, виявляють все, що можна виявити. Ну а в контексті цього, звісно, що постачання нам і атакамсів, і Storm Shadow від Великої Британії, вони складають дуже цікаве таке, знаєте, лоскочуть нашу уяву з приводу цих цілей в Криму. Росіяни там уже перехрещують, що на початку травня Україна завдасть такого репутаційного, в тому числі, удару по Кримському мосту. Я не знаю, наскільки варто утотожнювати ATACMS і Кримський міст. Мені здається, що все ж таки цієї зброї недостатньо. Навіть сьогодні, до речі, бачив на сі ен ен, здається, огляд американському сі ен ен, де йшлося про те, де от, власне, людина військова пояснює, що колишній військовий, вочевидь, він пояснює, що Тауруси в цьому контексті набагато краще, ніж, наприклад, Storm Shadow або ATACMS, тому що Тауруси, вони е, такого об'ємного вибуху, вони можуть пробити бетон, а далі вже в глибині, там, де вони пробили, вибухнути. Storm Shadow, Scalp G, ATACMS такою дією не володіють. Тому чи варто їх розглядати в контексті ударів по Кримському мосту, я не знаю.
ATACMS точно ні, тому що це ракета, оперативно-тактичний ракетний комплекс. І дивіться, нам потрібні зараз.
Навіть на триста кілометрів?
Дивіться, навіть оті, що на триста кілометрів, вони нам не потрібні в контексті, взагалі забудьте про Кримський міст. От не потрібно думати про Кримський міст. Зараз Кримський міст не від, ну, він якби не являє собою для нас ту загрозу, яку являв там ще на, от на початку двадцять другого року. Це та символ, так, не більше. Нам зараз потрібні оті ATACMS блок один, от перші, які нам і надавалися, власне, і нам їм потрібно завдавати ударів по оперативних цілях, це оперативно-тактичні цілі в Донецькій області, це склади боєприпасів, командування, місця розташування бронетехніки і особового складу. Ми не маємо думати Кримський міст. Ну і що? От виб'ємо ми Кримський, от виб'ємо ми Кримський міст, і що?
Ну як це що? Ну він же складає важливу, важливу складову логістики.
І повірте, для нас на лінії фронту нічого не зміниться від того, що ми виб'ємо Кримський міст.
А чому?
Е, е,
Ну невже це не, не, не вплине на їхню логістику?
е, вони його й не використовують зараз виключно як їх логістику. Це вже не є ключовою ланкою їх логістики, це варто зрозуміти. Кримський міст зараз це не є ключовою ціллю військовою для України. Нашою ключовою ціллю є, для того, щоб вирівняти лінію фронту, нам потрібно розбити їхні ланки сполучення, їхні ланки командування, їхні розташування, перш за все, от Донецька область і все те, що її може насичувати. Тому що навіть от е, Ті війська, які зараз наступають на Авдіївському напрямку, якщо ми відіб'ємо оце все дуже швидко, через там, ну, три-чотири дні вони виявляться в браку боєприпасів, браку забезпечення, і ми зможемо відбити цей наступ. Кримський міст в цьому випадку, ну, ніяк. Так, звичайно, там як символічно, десь, перш за все, залізнодорожну, залізнодорожну ланку, його перебити, так, це буде дуже добре. Але це зараз не є ключовою ціллю. Це не має бути ключовою ціллю. Я слухав одного колишнього генерала армії України, звернемось до нього з повагою, я не буду називати його прізвище, від коли от з'явилася інформація, що в першому пакеті допомоги у нас будуть ракети «ATACMS» з підвищеною дальністю, він каже, все, ми розіб'ємо Кримський міст. Ну, це не компетентність. Це не те є. Нам потрібно, вибачте, будь ласка, хлопці і дівчата, але підіть під Лиман, підіть в Донецький напрямок під Авдіївку, подивіться, які бої зараз там точаться. У нас проблема зараз в цьому, і нам її потрібно вирішити, а не знищити Кримський міст для того, щоб ми тут в тилу, вибачте, всі аплодували, ми всі тут просто, не знаю, сходили на каву, нам всім сподобалось, а при цьому наші хлопці будуть втрачати позиції на Сході. Ну, згодьтесь, що це абсолютно нелогічно.
Тобто для чого ATACMS зараз?
ATACMS зараз, перш за все, для того, щоб вибити оперативно-тактичні цілі на східному напрямку. Причому нам потрібні оці ATACMS, які блок один, є...
А на південному ні?
А?
А на південному ні, тому що зараз, як я бачу, ATACMS в основному працюють на південному. Маріуполь, Бердянськ, Джанкой. Це три випадки, коли зараз, вочевидь, спрацювала саме ATACMS там.
Це там, де ми їх використовуємо. Але, на мою думку, нам їх потрібно, перш за все, використовувати на Сході. Давайте згадаємо місто, яке, на жаль, ми втратили. Є таке прекрасне місто, називається Дебальцеве. Це найбільший залізнодорожний вузол Донецької області. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, ми маємо цей залізнодорожний вузол просто розбити в нуль.
У нас таких ще є достатньо, в принципі, Волноваха та ж сама, вона...
Ми, ми їх маємо, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, ми маємо їх розбити в нуль. Просто.
Дивіться, пише наш глядач, аеродроми ціль номер один, в тому числі не лише аеродроми, але й е, місця базування зенітних ракетних комплексів, ер ел ес, як багато хто висловлює як, підго... як елемент підготовки до прийому еф шістнадцять.
Е, авіація завжди буде, тактична авіація, аеродроми її базування, вони будуть для нас важливою ціллю. Е, особливо от я дуже підтримую удари по аеродромах в Криму, тому що вони виводять е, тактичну авіацію, яка, власне, наносить нам ці удари тими ж кабами. Е, там літаки не знаходяться постійно, вони у, у росіян знаходяться на оперативному чергуванні. Тобто, ну, це певна ескадрилья, вона прилітає, як правило, там два тижні відпрацьовує і своїми літаками улітає. Після нього приїжджає інша. Вибивати тактичну авіацію для нас також є пріоритетом, тому що, ну, це те, чим ми можемо зараз, ну, в принципі, боротись, поки у нас нема тих же літаків еф шістнадцять. Це, в принципі, єдина ефективна можливість для нас боротись з кабами.